Нам доля не дозволила в єдиній родині жити в щасті і добрі, радіти рідній гілочці калини, в саду кохатись ніжно до зорі, шептати разом на Різдво молитву і на Великдень славити Христа. До слів чужих, немов до леза бритви, ми ранимо щодня свої уста. Гілку калини птахи візьміть, за море синє її несіть, без України на чужині хтось доживає літа сумні. Гілку калини птахи візьміть, за море синє її несіть, без України на чужині хтось доживає літа сумні. Нам пізно повертатися додому, як жили, висох наш чумацький шлях. І пісня, що із маличку знайома, розтанула вже десь в чужих димах. Та раптом серце скинеться, як птиця, і вже його не стинемо зловить. Ім'я твоє, країно, да святиться, в останній путь ти нас благослови. Гілку калини птахи візьміть, за море синє її несіть, без України на чужині хтось доживає літа сумні. Гілку калини птахи візьміть, за море синє її несіть, без України на чужині хтось Літа сумні. Гілку калини птахи візьміть, за море синє її несіть, без України на чужині хтось доживає літа сумні. Гілку калини птахи візьміть, за море синє її несіть, без України на чужині хтось доживає літа сумні.
Цьогоріч ми відзначаємо 80-річчя з дня створення Української повстанської армії. 14 жовтня 1942 року свято Пресвятої Богородиці Покрови часто називають датою створення першого відділу УПА. Рік точний, але справжня дата символічна. УПА оголосила цей день своїм офіційним святом. Українська повстанська армія створювалася у найкритичніший для українського народу період Другої світової війни для захисту мирного населення України від знущань німецької окупаційної влади. Головнокомандуючим з 1943 до 1950 року був Роман Шухевич, псевдонім Тарас Чупринка. Маючи визначні здібності, він створив дієздатну, багаточисельну військову силу, котра потужно протистояла німецьким і радянським каральним військам. УПА діяла на території Галичини, Волині, Північної Буковини, сучасних Польщі та Білорусі. Але окремі загони також діяли і на територіях Східної України, на Донбасі та навіть на Кубані. Загальна площа території, охопленої повстанським рухом, у 1944 році становила близько 150 тисяч квадратних кілометрів. На ній проживало близько 15 мільйонів людей. Це приблизно чверть площі теперішньої української держави. Територія більша за сучасну Грецію, з населенням, що дорівнює населенню Нідерландів. Політичною платформою УПА була боротьба за самостійність України, за основні демократичні права і свободи, включно з рівними правами для національних меншинств та співпрацею з іншими поневоленими народами проти нацизму та сталінізму.
Український визвольний рух охопив близько півмільйона осіб, які в рядах ОУН, в лавах УПА чи своєю матеріальною допомогою спричинилися до його розвитку. Хто ж були ці люди? Абсолютна більшість із них – це звичайні сільські жителі різного віку, які несли на собі основний тягар підтримки збройного руху. Вже тоді діяв наш волонтерський рух.
Україну, як попіл, забуття засипає, і не чути у голос їхніх звань та імен. Геть, стрільці січовії, хто вас нині згадає, хто вустами торкнеться шовку ваших знамен. Ви носили в петлицях ясно-сині блавати, ви плекали у серці до країни любов. Гей, стрільці січовії, є за що помирати, є за що проливати ворогів наших кров. Гей, стрільці січовії, є за що помирати, є за що проливати ворогів наших кров.
Для кожного сина шлях нелегкий проляже, та яка б ця дорога не терниста була, гей, стрільці січовії, і ніщо вже не важить, тільки щоб Україна пам'ятала про вас. Ех, стрільці січовії, і ніщо вже не важить, тільки щоб Україна пам'ятала про вас, тільки щоб Україна пам'ятала про вас.
Українські повстанці та повстанки чинили спротив десятиліттями. Є всі підстави вважати його найтривалішим і найзавзятішим антисовєтським рухом опору на територіях Центрально-Східної Європи. Українці вчасно реагували на обставини, розгортали широкі фронти чи воювали малими боївками, будували державні структури чи зосереджувалися на інформаційній війні. Важко однозначно сказати, коли підпілля припинило свою діяльність. Переломним був 1954 рік. Спалахи протистояння зафіксовані і після того, особливо в 1956 році, коли на Західну Україну повертаються з Сибіру перші засуджені повстанці. На сьогодні останньою бойовою акцією українського підпілля вважається бій 12 квітня 1960 року на Підгаєччині у Тернопільській області. Деякі повстанці переховувалися від радянської влади ще кілька десятиліть і об'явилися щойно з відродженням державної незалежності у 1991 році. Найважливішим завданням, яке ставив перед собою визвольний рух, була зміна свідомості українців, моральне та духовне виховання. Вони готували суспільство до національної революції. Українським повстанцям не вдалося скористатися плодами власної праці. Тоді події світового масштабу не дали можливості такій революції відбутися. Проте саме на теренах активної діяльності УПА в кінці 1980-х років почався масовий національно-демократичний рух, який завершився відновленням незалежності України в 1991 році. Безперечно, Українська повстанська армія – це феномен у світовій історії. Свобода народам, свобода людині – це тоді було нашим головним гаслом. Але нині, на захисті українських жінок і дітей, українських мрій та сподівань, наші сміливі Збройні Сили України.
А ворогу в Кремлі нагадуємо: Україна чинитиме спротив.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть у спокон віків. Десь о 5 ранку в лютому розпочалася війна. В цьому лютому незабутому вся країна натягнулась, мов струна.
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть у спокон віків.
Ворогам не буде спокою на вкраїнській цій землі. Буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі.
Бо Вкраїна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу
люто б'є.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть у спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть у спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. Були й будуть тут спокон віків.